Доброго дня, мене звати Анна Герасимчук, я викладач з ін'єкційної косметології школи Art of Beauty. Любі мої косметологи, зараз я хочу з вами поговорити про те, де замовляти філери, де їх купувати, максимально безпечно використовувати в своїй практичній діяльності. У нас є первинні офіційні дистриб'ютори, да? Є вторинні, які часто купують у первинних, а потім перепродають вам. А є взагалі дуже якісь ліві-ліві, <laughs> да, контрабандні або AliExpress. Таке теж існує. Дивіться, якщо ви купуєте у первинного дистриб'ютора, то всі можливі проблеми, які можуть бути пов'язані саме з якістю препарата, і не тільки якістю, а ще й там транспортуванням, температурними режимами зберігання і так далі. Ви всю цю відповідальність перекладаєте на продавця, на первинного дистриб'ютора. Якщо ви купуєте навіть дуже популярний бренд, який у вторинного дистриб'ютора, всі ці питання ви берете на себе. Якщо ви все зробили правильно, у вас асептика, антисептика, у вас нормальні техніки, а у неї почалось якесь ускладнення, наприклад, там інфекційне, ви думаєте, що це може бути пов'язане з філером, то ні, ви не можете прийти, наприклад, в компанію Алерган і сказати, я тут уколола juvederm Smile, а у мене інфекція почалась. Вам скажуть, що де ви там брали, де, коли конкретно, де ваша накладна, номер, де ви в базі. А ви скажете, а я на філершопі купила. А вам скажуть, питання до філершопу. Ви ж знаєте, що вам відповість філершоп? Це туди. <laughs> Це ваша відповідальність. Стосовно філерів з AliExpress, це взагалі просто треш. Це ж наскільки треба любити гроші, <laughs> щоб настільки ризикувати своєю безпекою в першу чергу. Чи ви думаєте, ви що, заблокуєте пацієнта і будете далі собі колоть sardenya або Ньюраміс за 900 гривень з AliExpress? Взагалі-то це уголовна відповідальність. Ну, а що чиста совість, якщо вона є у кого. Не можна це робити. Найкращий варіант – це працювати з прямими дистриб'юторами або, ну, хоча б з вторинними, але дуже надійними. Так теж можливо. І, звісно, сертифікація – це теж додаткова гарантія безпеки для вас і для ваших пацієнтів. Сертифікація, я маю на увазі українська. Не треба казати, що от в Європі сертифікована, а у нас ні, тому що це і написано external use only. Да, це, до речі, <laughs> це не стосовно, наприклад, філерів. Да? Я якось була на майстер-класі, і там кололи полімолочну кислоту. І я питаю, скільки там міліграм, бо я не бачу на упаковці. Ну, спитайте свого менеджера, я ж не ваш менеджер. Ну, добре, ладно. Я беру коробочку, починаю коробку, де інструкція, ноль інструкція. Це полімолочна кислота. Це стоїть купу грошей, це дуже серйозний препарат, це колагенна стимуляція. А на коробочці написано, знаєте що? For external use only. Це мазати треба.
Так теж буває. Читайте, читайте і думайте. Це ваша відповідальність. З чого це ви вдруг вирішили, що людський організм, він дозволяє вам робити експерименти або просто так заробляти гроші? Так не можна. Повинна бути кримінальна відповідальність. Я за це. <laughs> Використовуйте філери і інші препарати, які мають сертифікацію, намагайтесь використовувати для закупівлі саме первинних дистриб'юторів, і це гарантія вашої безпеки і безпеки ваших пацієнтів. Стосовно різних філерів, яких у нас в Україні велика-велика кількість. Наприклад, таку всі знають такий бренд під назвою «Sardenya». Його щось люблять використовувати. <laughs> Я таке не колю, але я таке розчиняю неодноразово. Знаєте, що я помітила? Ну, окрім того, що результат некрасивий, що воно мігрує, якесь воно комкується, ну таке бридке воно виглядає, і, звісно, дівчата хочуть це розчиняти. Воно дуже погано розчиняється. Про що це свідчить? Про те, що там не тільки гіалуронова кислота, а щось там поднамішане. Я не знаю, що саме, але може зшиваючий якийсь агент, може там щось там не тільки гіалуронка, а щось там якийсь бетон намішаний. Мені це невідомо. Але внаслідок того, що цей філер дуже погано розчинять, не з першого разу, декілька, і це ж боляче, і ризик алергії, ви ж розумієте, да, от ця вся морока. Уявіть собі на хвилиночку, якщо може бути ускладнення, і нам треба дуже швидко розчинити філер, а ми не можемо розчинити цю прекрасну сардіну, чи як там вона правильно произноситься. Тому не треба це колоть, не треба. Його вартість і доступ до вторинних дистриб'юторів, до чого завгодно. На AliExpress теж філери ж продаються. Але ж, ну, це неправильно. Це неправильно. Ви не можете замовити на AliExpress філер за 900 гривень, прийти до спеціаліста, до мене, наприклад, сказати: вколіть мені. Як ви думаєте, що я вам скажу? Туди. Так і скажу. Ні, це не можна робити, тому що це небезпечно.